Абсолютно впевнено, в містечку Буча, ось так біля Новуса, на мене чекає мій мот Gladius, заточений під поїздку, яка має напрямок в Житомирську область, а саме на Дружбівський кар'єр. Що найбільш цікаво, цей водоємчик претендує як один з найгарніших серед всіх наших озер. Я насправді ще ні разу там не був, то поїдемо, побачимо, що там відбувається. І я вже, скупивши все необхідне, відправляюсь в тому напрямку. Шлях наш біля ста вісімдесяти кілометрів, в нас попутний вітер, то передаємо за проїзд, ми підкоримо цю дорогу.
Розрахунок картою. Більш нічого не потрібно.
Десь за годину часу я проїхав вже Київську область, зробивши лише одну зупинку на дозаправку. Попереду ще більше половини шляху, ґрунтова дорога через ліс. Можна наголосити, як тільки в'їхав в Житомирську область, то зразу помітно стало, як погіршилося асфальтне покриття, як можете ось бачити. Але це було місцями, місцями воно було також непогане начебто. Ще через якусь годину я доїхав до повороту з Варшавки на населений пункт Радовель. Саме тудою мене вела карта.
І на першу думку я вважав, що це особо нічим не визначне селище. Але коли я доїхав до його центру, зрозумів, що я помилявся. Тут доволі така живенька атмосфера свого роду. А ось в цьому фрагменті відео прошу вас сфокусуватися на юного пілота Мінська. Я ще про нього далі в кадрах згадаю. Дивлячись на карту, до кар'єра залишається біля десяти кілометрів. А дорога, можна бачити, пішла вже народна, по якій доводиться їхати друга, третя передача. І так, не сильно радісно. Ну нічого, майже двісті кілометрів проїхали, проїдемо ще якихось десять. Опа, залишки цивілізації. О, знову закінчилися. Знову почалися. Такс, попереду ще в нас має бути ліс. Зараз побачимо, як воно буде ще там.
А це вже потихеньку ми в'їжджаємо в сам ліс. Дорога, можете бачити, щебінь впереміжку з піском і вкатаний, але ямочки такі по дорозі коварні зустрічаються. На третій передачі містами їхати тяжко, але вже до самого кар'єру залишається декілька кілометрів. Місцевість так собі, хочу сказати, їдеш навколо ні душі, трішки стрьомновато, тому що від дому хрен зна скільки, їдеш в перший раз по цій дорозі. Ну нічого, надіюсь, нам тут вже небагато залишилось. Ну і нарешті пішли перші розпізнавальні знаки, що поряд вже житомирські Мальдіви. Я вже навіть втомився їхати, хочеться скоріше вже скинути з себе цей екіп і впасти просто десь полежати на пісочку. Доїхали, трясця його матері. На диво й машин взагалі мало. А то мені говорили, що на вихідних, якщо сюди приїхати, то нема де стати. Але сьогодні понеділок, ще й добавок перше вересня. Мабуть, всі поки по школах, бо зараз десь біля одинадцятої години, і ми вже милуємося цим витвором добувної промисловості. Адже в минулому столітті тут видобували каміння, що і призвело до створення цієї воронки серед лісу. Потім з роками сюди набралася вода, і маємо зараз те, що маємо. Шикарний вид, що можна сказати. Вже зупинившись на фоні кар'єру, роблю знімок, який стане обложкою відео, та переміщаюсь в сторону тінька.
Ну і розмістився я ось так от в тіньочку. Недалеко, в принципі, від самого берега. Можна бачити, що людей взагалі майже немає. Сьогодні будній день, тим паче перше вересня. Людей майже немає. Зараз буду розбивати собі табір. Тут якесь покривальце в тіньочку. Піти скупнутися і полежати, відпочити. Організував собі легесенький фуршетик. За переїзд можна і бахнути, бути добру.
Ух. Та й далі йти плавати, відпочивати. Я планую тут бути годин п'ять-шість, тому думаю, якщо три рюмочки випити, воно за п'ять годин все вивітриться. Вірно? Тим паче під закусь, більш за все, що точно вивітриться.
Місце таке здалеку кажеться гарним, але щоб спуститися до водоєму, тут є тільки декілька таких спусків, і як бачите, ви подивіться, які вони. Можна, якщо йти в темну пору, та ще випивши, можна тут, коротше, наробити собі біди. Бачу скелі тут всиплені написами туристів, хто звідки приїжджав, відпочивав, хто тут був, рік, час і так далі і тому подібне. Незрозуміло мені, чи це Лірок написано, чи компанія Аерок, можливо, відпочивала, да залишила після себе слід, але бачите, он скелі всі у написах. Зразу можна виділити, що в пік сезону тут біля водички не позагорати, бо людей тут, мабуть, стільки, що й каменю ніде впасти. Та й взагалі більша частина берегу скеляста, вхід до води з деяких частин кар'єру взагалі неможливий. А якщо брати стан самої води, то вона тут дуже чиста. Хоч тут і перекупалося майже пів країни вже. А от на рахунок температури водичка тут була прохолодна. Сама Житомирська область – це ж північ України, і тут відносно так холодніше, чим ніж в центральних регіонах. Тому й вода сама по собі також. До речі, я чув, що тут доволі така пристойна глибина. Я, якщо чесно, на даний момент не знаю, яка точно, але перевіряти нема бажання.
Одну з рідних надписів знайшов. Ну, звісно, на Емельянов написано, но все одно. Щось рідного в цьому надпису є.
Накупавшись, обсох і думаю, пройдусь вздовж берега. Гляну, що там цікавого є.
Можна наголосити, що в сезон тут працює багато торгових точок, де можна перекусити і випити та де посидіти, а також взяти в оренду водний транспорт. Ось навіть зараз деякі бізнесмени стоять з надією на клієнтів. А ще я зустрічав рекламу оренди житла. Тут в навколишніх селах хтось з людей здає. Якщо не хочете їхати палаткою, то є ось така пропозиція. Для дітей також є декілька горок. Думаю, їм цікаво буде на них спускатися.
Холодное пиво, рыба, креветки, мидии.
Пива, щоб навалило, влупив пару банок, розчехлився на ранок.
Поки я тут нямав, до мене підійшов ось такий місцевий звір. На. На-на-на-на. Опа. Будеш нямать? Песик. Балований, да? Он м'яско даже не хоче їсти. Ви поняли? Що таке злий з виду, а? Що таке злий? Собакін. По душам поразговариваем. Да, з тобою діла, бачу, не буде. Закуску не хочеш їсти? Біжи, значить, гуляй далі.
Нагулявшись, накупавшись тут і провів десь біля п'яти годин часу, я був вимушений вже зматувати вудочки та крутити в бік дому. На кінець ще під'їхав до берега, щоб попрощатися з цим чудовим місцем. В заключення хочеться сказати, це місце рекомендується до відвідання, бажано буднього дня і з гарною компанією. Мені тут сподобалось. Є ще таке ж чудове місце і в Чернігівській області, там також є голубі озера, але кожне з них гарне по-своєму. Тепер самий цікавий момент. Пам'ятаєте, як я їхав вперед, хлопчина Мінська з толкача заводив? То як назад їду, він знову його там тягав. Прям містика якась. На цих фрагментах буду закінчувати цей кінофільм. Gladius звозив мене без ніяких проблем. Все пройшло чудово, кожному подяка за перегляд. А в мене, власне, все на сьогодні.